Молодший сержант Мітяй, інструктор 420-го БПС по тактиці застосування безпілотних авіаційних комплексів.
Я работаю охранником в библиотеке. Так что тихо.
Приїхали сьогодні на наш батальйонний полігон провести випробування деяких штатних боєприпасів, отримали на баланс. За планом 3 виліта дронами камікадзе на ураження цілі. Сьогодні будемо уражати мішені, ну, стандартні дерев'яні мішені, да покришки всякі. Ну, щоб зрозуміти іменно принцип дії, наскільки воно потужно працює і взагалі чи працює те, що ми отримали. Бо якби це все поїде потім до хлопців. І якби не хотілося, щоб там все це або працювало, або не працювало, як в кіно. <laughs> Да? Ну, що можу предложити, да? Працює 50 на 50. Так, ну що, хлопці, трошки побалакали, давайте, мабуть, працювати. Раз, два, три. Раз, два, три.
Ну, жесты старые показывайте.
Щепа, щепа, я Мітяй, на зв'язок. Курить, что ли?
Щепа на зв'язку. Слухаю.
Дрон облегченный, батка с малым запасом, боєприпас 700 грамм ваги, об'ємно детонуючий. Взвод хвилина.
Плюс.
Увага, під'єдную живлення!
Картинка есть?
Есть.
Телеметрия.
Есть.
Арм. Взліт. Так. Тримай курс.
Бачу. Сейчас.
Давай. Давай.
Об'ємно детонируючий.
Ціль уражено.
Пожежі не спостерігаю, йдемо перевіряти. Будь ласка, будуть ще у нас эти конкурси, і тамада веселий, то ну, буду звати. Оце використовувати вже не можна. Тут іридієвий мост, поняв, скоріше всього, перебитий і буде вести себе нестабільно. Поняв? То есть лучше сразу це все дело на... Живлення під'єднано.
Живлення під'єднано.
Всі в укритті, зліт дозволяю. Увага, увага, обстріл, обстріл.
Обстріл плюс.
Сюда. Погнали. Стукай в двері. Срочно стукай в двері.
Плюс, плюс, звучит.
Плюс-плюс, підтверджую ураження. Нормально, нормально. Всім все сподобалось. Двері з петлями.
Яка вага?
700-780 грам. Це чистого боєприпасу. І кіло 850. Щепа, щепа, я Мітяй в укритті. Зліт дозволяю.
Плюс, плюс.
Висит?
Да.
Резко вверх.
А ну, тихо, тихо, у тебя 120 ампер.
Да ну ж тяжелая, блядь.
Не наваливай, у тебя сейчас полетник сгорит.
Не отошла?
Нет. Ну що, Бонд, верю в твої навики. За дверь подлетіть, зацепить, видягнуть чеку.
Плюс. Щепа сейчас сделает.
Прийняв плюс. Якщо щось піде не по плану, через півгодини самоліквідація. Бонд, не зашла чека, надо рвануть вверх.
Идешь, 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 идешь.
Ой, а оце хуйово. Сальтуху сделал. Чека не сошла, веса не хватає. Що на даний момент відбувається? Проведено два виліта, два ураження цілі, все спрацювало так, як задумувалось. Третій при виліті не сошла чека. Ну, чека безпеки на виліт. Після цього було прийнято рішення все-таки вдаритися дроном по мішені, і чека сошла. Тепер чекаємо самоліквідацію. Ще залишилось 8 хвилин. Якщо через 8 хвилин не самоліквідується, то тоді підемо грати в русську рулетку. Ну, тобто будемо розміновувати. Бо не можна залишати такі штуки. Ми ж не пі... Ну ти поняв, Рекси, да? Блядь, ідемо ногою. А осталось только вибух сзади за спиною такий, щоб... Да? У мене таке було. <laughs> Колись давно. Батарейки на конце там нема? Все, плюс. Панове, усі в укриття, усі в укриття. Як будуть в укритті, сповістиш.
Плюс в укритті.
Увага! Підрив! Всім дякую за увагу. Приходьте в наш атракціон іще.
Подякував, плюс-плюс. Будем.